Доброго дня! У нас є догрузка до М Т З власного виробництва. Готова, зварена. Так вона виглядає. Є різної товщини пластини. Так виглядає чотирнадцять міліметрів товщина пластин. Це шістнадцять міліметрів та двадцять. Можливо придбати ще пальці верхній та нижній. Це рахується довгий, довга догрузка на чотири отвора. Якщо ви багато працюєте з карданом, тоді можливо придбати коротший на три отвори. Також можливо придбати окремо самі пластини і самим виготовити догрузку. Дякую.